У понеділок народний депутат України Руслан Сольвар, голова Фастівської райдержадміністрації Євгеній Липовченко та мати одного з призовників Світлана Петровська відвідали військову частину в місті Березань, де в 7-му батальйоні Національної гвардії сьогодні перебувають наші земляки. 23 призовники з Фастова та Фастівського району. Днями хлопці вирушають в зону АТО на Луганщину. Сьогодні військові, котрі беруть участь у антитерористичній операції на сході України, потребують всього – спецзасоби, військові форми, бронежилети, їжу, воду, медикаменти. Фастівчани та жителі району активно збирали допомогу для своїх земляків. Найскладнішим завданням було забезпечення хлопців бронежилетами, адже крім того, що вони є дорогими, сьогодні існує реальний дефіцит на якісні бронежилети. Але Руслан Сольвар знайшов можливість забезпечити всіх наших земляків бронежилетами 4 класу захисту. На полігоні їх попередньо було протестовано патроном автомату Калашнікова калібру 7,62. Знайти сьогодні якісний бронезахист – завдання непросте. Навіть фахівці не можуть на око відрізнити підробку від справжнього. Єдиний правильний спосіб пересвідчитися у надійності – відстріляти бронежилет. Тож бронежилети перевіряли за всіма правилами.
Пуля випущена була із карабіна 7,62 калібр два рази і витримала, і не пробила. Пластина витримала патрон із стальним сердечником вже.
Я привіз ці бронежилети на прохання матерів міста Фастова, Фастівського району в цю бригаду Національної гвардії, яка буде відбувати під Слов'янськ, там, де йдуть бойові дії, де проходить операція АТО.
Сільгоспвиробники району, підприємці міста та просто небайдужі фастівчани, котрі передавали все, що могли. Хтось віддавав останні 200 гривень з пенсії, хтось передавав продукти харчування. Зрештою, хлопці отримали все необхідне – бронежилети, розвантажувачі, палатки, каремати, плащі, форму, електричні прилади, продукти харчування, воду, медикаменти тощо. Голова Фастівської райдержадміністрації Євгеній Липовченко також приїхав підтримати бойовий дух хлопців.
З квітня місяця 2014 року район займається збіром всього необхідного для забезпечення призваних на військову службу та службу в Національну гвардію України. Мається на увазі обмундирування, мається на увазі забезпечення бронежилетами, кевларовими касками, всім необхідним.
Бійці були щиро вдячні за надану вкрай необхідну допомогу та пообіцяли гідно виконувати свої військові обов'язки, захищаючи нашу землю на сході України.
Мені дуже приємно, що дуже багато фастівчан, Керівників підприємств, організацій державних відкликнулися на допомогу нашим воякам, нашим солдатам, цим хлопцям, які ще недавно займалися своїми справами в нашому прекрасному місті, а зараз вони покликані йти захищати нашу батьківщину. Всі були небайдужі. Тому я хочу щиру подяку виразити всім тим, хто надав допомогу з міста Фастова та Фастівського району. Це дуже приємно.
Сергій Гордєєв, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.